Всім привіт! Клієнт попросив зробити обзор вудлища AK Power 28 стрій. Як вона піднімає 500 грам. Дивіться, це в нас від компанії Yuzhyuan, серія AK Power, лімітована версія. Використовується 3 ступені карбона. Скажу так, в Україні нема 3 ступені карбона. Тільки починає з'являтися, але, як завжди, ми попереду і за нами тільки будуть повторювати. Тут у нас використовується T1000, 40T плюс 30T. От. Дивіться, вудлище не то, що от легенько, да, і пригибається, як заявлено, перші два коліна, 28 стрій. Відчуття неймовірне. При ловлі карася ви будете отримати задоволення. Вудлище заявлено 2200 піднімає, 13 можна підводити до берега, при тому, що воно 28 стрій. Вудлище заявлено 106 грам, 4,5 метра. От. Я зараз переважу, щоб точно клієнту без кришки з верхньою скажу точно. Дивіться, взагалі, просто без питань, чутливість неймовірна. При ловлі карася ви просто будете отримати велике задоволення. Це нове покоління вудлищ. Це 100%. Гарної днини, па, замовляйте.